І ще раз підкреслити, газети, особливо в регіональні, в маленьких містах, це дуже важливо. І журналістика – це дуже важливо. Саме тому, коли в Мелітополь прийшли окупанти, то вони почали викрадати місцевих журналістів, щоб і не залякати, а просто перекупити, щоб скласти імідж того, що журналісти підтримують Росію. Ніхто не пішов у Мелітополі на співпрацю, більшість виїхали відразу, хтось ще мусить залишатися, але я хочу сказати, що зараз дійсно підтримую колегу, скажімо так, вікно можливостей. Якщо воно дуже страшне, це вікно, і дуже страшними жертвами нам дається, але ми, ну, це такий шанс переглянути ще раз. Зараз розпочав роботу сайт «Мелітопольські відомості». Поки що це тільки початок, поки що, звісно, всі знаходяться на вільній Україні, але це дуже хороший, гарний такий приклад, що ми не втрачаємо свою роботу, ми не втрачаємо своїх читачів, ми мусимо підтримувати людей, які в окупації, і до них треба звертатися. Тому я дякую всім, кому не байдуже, хто працює, хто тримається, і хочу подякувати за вашу мужність і за вашу підтримку, в тому числі окупованих територій. Дякую.